П'ять гібридів кукурудзи для степу, які сподобаються вам і вашому гаманцю. Бачити наповнені гарні качани приємніше, якщо згадати, як купив їх по хорошій ціні. Кукурудза від тисячі дев'ятисот до три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень за мішок.
Growex допомагає годувати світ.
Почнемо з найбюджетнішого – гібрид, який названий на честь українського міста, якому тисяча років, в якому ще стоїть відома грандіозна фортеця тринадцятого-вісімнадцятого століття – Хотин. Так Союз Агроінвест назвав свій гібрид кукурудзи. В нього ФАО двісті вісімдесят, має потенціал дванадцять-чотирнадцять тонн на гектар. Простий модифікований гібрид середньоранньої групи, відрізняється хорошою посухостійкістю. Стійко витримує ураження основними хворобами і шкідниками. Вартість мішка гібриду Хотин тисяча дев'ятсот гривень. Така ціна в Growex Market. До речі, ще в Growex Market зараз замовляйте З З Р зі знижками. До двадцять четвертого одинадцятого триває Чорна п'ятниця і більше сотні товарів можна купити дешевше. Переходьте на сайт за посиланням під відео і обирайте. Наступний гібрид точно має перемогти неврожайні умови. Недарма ж компанія Маїс його назвала Вікторія, що з латинської означає «перемога». В цього гібрида максимальна стійкість до спеки, посухи та перестою, а ще до летючої і пухирчастої сажки та кукурудзяного метелика. Компанія Маїс в асортименті має ще один бюджетний гібрид кукурудзи, і в нього теж гарна назва – Гроно. Гібрид з ФАО двісті шістдесят і показує відмінне співвідношення врожайності та збиральної вологи. В середньому по Україні гібрид формує врожай десять-тринадцять тонн на гектар. Навіть в умовах тотальної посухи у дві тисячі двадцятому році гібрид забезпечив фермерів врожаєм. А у холодному і дощовому дві тисячі двадцять першому році, коли по всій Україні кукурудзу збирали з великою вологою, гроно збирали з вологістю зерна чотирнадцять з половиною відсотків. Два останні гібриди від компанії «Вніс». В них назви лаконічні та скромні. Гібрид В Н шістдесят три з ФАО двісті вісімдесят з потенціалом врожайності п'ятнадцять тонн на гектар. В Н шістдесят три має підвищену толерантність до посухи, характеризується швидкою віддачею вологи при дозріванні, має вище середньої стійкість до хвороб та стресових факторів. Останній гібрид Гран шість з ФАО триста, потенціал врожайності шістнадцять тонн на гектар. Гран шість має дуже швидку вологовіддачу після настання фізіологічної стиглості, стабільний в різних умовах вирощування, має вище середньої стійкість до хвороб та стресових факторів. Всі ці гібриди в наявності в Growex Market. Переходьте за посиланням та обирайте потрібну кукурудзу. Відправка насіння в день замовлення.